Вітаю! Мене звати Альона Олексієнко, я психолог з дев'ятирічним досвідом, співзасновниця Центру психологічної допомоги «Всесвіт». Сьогодні разом з Академією Ц П Д ми поговоримо про одну з найважливіших тем для юристів-початківців – як досягти здорового work-life балансу, не допустити вигорання ще на стадії старту вашої кар'єри. Юридична професія – це завжди висока відповідальність, напружена робота і дедлайни. Тому важливо вже на самому початку визначити, як збалансувати роботу та особисте життя, щоб зберегти енергію, мотивацію та досягти довгострокового успіху. Що ж таке work-life balance? Нам часто про це говорять, проте давайте визначимо, що це концепція, яка передбачає здорове співвідношення між роботою та особистим життям, де ви зберігаєте не тільки продуктивність на роботі, а й час для себе, своїх близьких, відпочинку та хобі. Це дуже важливо, особливо для юристів, для яких завдання часто можуть бути складними і вимогливими. Ви можете працювати в надмірному стресі і часто забувати про свої потреби. Справжній баланс – це не про правильне співвідношення лише часу між роботою та особистим життям. Це ще й про здатність розуміти свій емоційний стан і лишатися в гармонії. Якщо ви, працюючи над важливими справами, будете забувати про себе, ви ризикуєте потрапити в так звану пастку вигорання. Які ж причини вигорання для юристів-початківців? На старті своєї кар'єри часто ви можете стикатися з вигоранням через кілька таких причин. Давайте розглянемо їх детальніше. Нереалістичні очікування. На початку кар'єри ви часто ставите перед собою високі стандарти, бути ідеальним в усьому, показати, що я найкращий працівник. Це може призвести до надмірного навантаження. Друга причина – це безперервні дедлайни. В юридичній професії дедлайни можуть бути дуже напруженими і жорсткими. Здавалося, ви тільки закінчили одну справу, а вже необхідно переходити до наступної. Третя причина – це перенавантаження роботи. Юристи можуть працювати довгі години, іноді навіть ночами. Спочатку це здається нормальним, але з часом це призводить до виснаження. Наступна причина – це відсутність підтримки. Як новачок у професії, ви, ймовірно, намагатиметесь зробити все самостійно і впоратись з усіма завданнями, щоб показати себе як справжнього професіонала. Проте важливо мати підтримку від старших колег або ментора, щоб не відчувати себе ізольованим та отримати доречну професійну пораду. Як же не допустити вигорання? Тепер, коли ви знаєте, що до нього може призвести, давайте обговоримо кілька стратегій, які допоможуть уникнути цього вже на старті вашої кар'єри.
Встановлюйте реалістичні цілі. Починаючи свою кар'єру юриста, важливо встановлювати цілі, які ви можете дійсно досягти. Не намагайтесь зробити все ідеально з першого разу. Наприклад, фокусуйтесь на досягненні маленьких, короткотривалих цілей. Це дозволить вам відчути прогрес і не перегоріти. Користуйтесь техніками тайм-менеджменту і розподілу задач. Важливо навчитися планувати свій робочий день, тиждень та місяць. Використовуйте, наприклад, техніку Помодоро або створюйте список пріоритетних задач. Це дозволить вам ефективніше працювати і зберігати час для відпочинку. Постійно навчайтесь і розвивайтесь. Юристи-початківці часто відчувають тиск, тому важливо постійно вдосконалювати знання та навички. Це не тільки збільшує вашу кваліфікацію, а й знижує рівень стресу, оскільки ви будете почуватись більш впевнено у своїх діях. Приділяйте час собі та відпочинку. Важливо пам'ятати про власне здоров'я. Відведіть час для фізичних вправ, хобі, спілкування з друзями та близькими. Не бійтесь відключатись від роботи, навіть якщо здається, що ви не встигнете все зробити. Психічне і фізичне здоров'я – це основа вашої ефективності в роботі. Просіть про допомогу та делегуйте задачі. Не бійтесь просити у старших колег підказки або поради. Делегування завдань також дозволяє знизити навантаження і зберегти час для інших важливих справ у житті. Баланс між життям і роботою поза офісними годинами важливий. Не забувайте про своє особисте життя та потреби поза межами офісу. Відпрацювавши необхідну кількість годин або виконавши необхідну кількість справ, переключайтесь на те, що стосується вас, вашого стану, ваших рідних та близьких. Як виявити ознаки вигорання та що з цим робити? Тому що важливо не лише впроваджувати методи запобігання вигоранню, а й помітити перші ознаки. Перша ознака фізична – це постійна втома, навіть після відпочинку або після сну. Якщо ви помічаєте зниження продуктивності, вам важко сконцентруватися на задачах, або ж пам'ять починає вас підводити. Ви прагнете до соціальної ізоляції, не хочете спілкуватися з рідними та з друзями. Ви відчуваєте, що емоційно вигоріли, не можете відчувати емоції або навпаки стаєте більш дратівливими і зриваєтесь на людей, які вас оточують. Якщо ви помітили якісь з цих симптомів, це сигнал для того, щоб зробити паузу, перезавантажитись або звернутись до спеціаліста по допомогу. Отже, пам'ятайте, що підтримка work-life балансу – це не просто модний тренд, якого було б непогано дотримуватись, а необхідність для того, щоб бути успішним і щасливим у своїй кар'єрі та особистому житті. Використовуючи поради, про які ми говорили сьогодні, ви зможете зберегти свою енергію та мотивацію ще на старті.
Не бійтесь змінювати свої підходи до роботи і життя, тому що це ваш шлях до довготривалого успіху і здоров'я. Дякую за увагу! Бажаю вам гармонії в професійному і особистому житті.